З чого це такі гідроциліндри?
Це гідроциліндри з фронтального навантажувача великого на підйом ковша. Вони вже у нас розобрані, продефектовані. Самі гільзи в гарному стані, вони не будуть мінятися. На них ми будемо міняти всі втулки, також точити ущільнення для втулок, щоб мастило не вилазило. Це штока з гідроциліндрів, ті, що ми знімали на вулиці. Оцей шток в гарному стані. Тут ми будемо міняти тільки комплект ущільнень. А оцей шток у нас, щоб було видно, отак от на ньому є повністю задири. І з тої сторони по всьому діаметру. Клієнту ми зняли відео, показали, він погодив заміну. Сьогодні ми будемо точити, ми окремо це підзнімемо, точити новий шток, будемо приварювати проушину і збирати.